Люди, ваші теплі хаті, що були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
I have lottery.
Ой, вдома, чи не вдома, господарі цього дому. Відчиняйте хатку, слухайте колядку, що у Вифлеємі, стайні на сіні Христос родився, всім на спасіння.
And then you're gonna then you're gonna give it to me.
Люди, радійте, Христа всі вітайте, Божому сину славу віддайте.
Toy, two, no, toy, one.
Задзвонили дзвони по всій Україні, де Христос родився, у яслах на сіні.
Then we can share both, yeah.
То свято зігріло його рученята, дітей українських сумні оченята. Тікає родина десь там на чужину, лишають родини свою Україну.
Too much money. Співають колядку в далекому краї, Ісусе маленький, тебе подолай. Хай сили здолати нам Ірод та нині, то все перемогою ми Україні.
Хай дзвони Софії увесь світ почує, країна не впала, вона колядує. Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять по усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі.
So
Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданою новину людям принесла, довгожданою новину Святу Божу дитину людям принесла. Довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає. Славімо Його!
Вифлеємі у вертепі сталася новина, там пречиста Діва Мати породила сина. Хори ангельські співають, славу із висот звіщають, і мир людям на землі. Хори ангельські співають, славу із висот звіщають, і мир людям на землі. Дивне чудо ангел з неба пастирям оголосить, і поклоном до Ісуса поспішати просить. Пастирі йдуть, поспішають, до вертепу прибігають, щоб віддати Богу честь. Пастирі йдуть, поспішають, до вертепу прибігають, щоб віддати Богу честь.
Коли вночі у білу хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо в цьому році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя й сміх. Не говори досі, хвалебно пише, а помолись за мертвих і живих.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, раду, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, раду, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. І ми разом нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Пречистая Діва Сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько.
Христос народився.
Різдвяна ніч особлива. Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливе, хай сяє зіронька в імлі.
Тож перестаньте сумувати, українські хлопці та дівчата. Ісусу дитині всі поклонімся, у добрій надії Богу молімся, щоб ми діждали кращої долі, щоб розквітали, як квіти у полі.
Тому звичаї ви свої не зав- не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуймо разом всі, як батьки колядували, щоб традиції її святі внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденого Ісуса в вертепі вітаймо. Нехай наша слава повік не вмирає. Колядуймо, українці! Христос рождає!
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають. Чудо, чудо повідають. По Вифлеємі, по Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився,
Віншую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Будьте здорові разом з діточками, нехай смуток і горя не буде між вами.
Ми ж підемо до хати і до хати, щоб у кожнім серці залишити слід. Будьте щедрі, дужі і багаті, і живіть до ста щасливих літ.
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду подякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому свого. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому свого. Христос рождає!